Ще кілька тижнів тому тут була порожня паркова галявина. Нині багатофункціональний тренувальний комплекс під відкритим небом. Щоб молодь селища Кринички мала можливість розвиватися і вдосконалювати свої спортивні навички, представник партії «Відродження» Віталій Криворучко облаштував для своїх земляків сучасний спортивний майданчик.
Спорт, він дисциплінує, спорт – це певні навантаження, це боротьба з самим собою, це характер, це перенапруження, це виснажлива така робота, яка все ж таки допомагає, чим би людина не займалася.
Продемонструвати всі переваги нового комплексу приїхав відомий представник воркауту Денис Мінін зі своєю командою. Воркаут у перекладі вуличні тренування – порівняно молодий вид спорту, який ще не отримав визнання міжнародних спортивних асоціацій, але вже має багато послідовників і шанувальників. У Криничках теж є представники цього напрямку, а після відкриття нового майданчика прихильників воркауту тут стане у рази більше.
Эта площадка, конечно, поможет, даже, так сказать, она э, начнет развивать, то есть как бы новые-новые элементы, вот такие вот. Есть силовые элементы стрит-воркаута, есть workout style, которые вот э, требуют техники. Ну вот именно такая площадка вот как раз для развития новых и новых, так сказать, возвышенностей.
Надихнуло в котрий раз, тому що я вже не один рік займаюся стріт-воркаутом і планую надалі продовжувати займатися.
У рамках туру здорового способу життя Дениса Мініна на новому спортивному майданчику відбувся флешмоб. Усі чоловіки і юнаки продемонстрували свої спортивні досягнення на турніках. Проявив себе і організатор свята Віталій Криворучко, адже найкраще переконувати на власному прикладі. Побачивши та почувши всі плюси здорового способу життя, учасники пообіцяли – будуть його дотримуватися.
Я веду! Мы ведем! Все ведут! Стрит! Стрит! Стрит!